Вітаю вас! Вам дуже цікаве відео про те, як я поступав в вуз. Мені підказав цю ідею мій спонсор. Він мені дав, задав запитання, а як, як я поступав? А це ж були ще о, які часи. Я вирішив про це розповісти, це дійсно цікаво, повчально. Ви скажете, це було давно. Так! Але, знаєте, така чертовиночка, а можна дещо використати? Ні, я розумію, що ви скажете, ну вже якби навча... навчаються. Майбутнє використайте, пригодиться. І не тільки для того, щоб поступати. Просто я вам хочу розповісти декілька речей, які, ну, по життю дуже пригодиться. Ви знаєте, я дуже часто, коли пишу там різні пости або відео, ну, час від часу люблю сказати: ледацюга ви, ледацюга! І правду говорю. Дивіться, яка ситуація. Дійсно, в світі і в Україні дуже багато ледацюг. <laughs> Що є, та є. Вони завжди ниють, скаржаться, розповідають, що в них нічого не виходить, рахують яхти і так далі. А я не ледацюга, я розумний українець. Ну не знаю, як так трапилось, <laughs> можливо, таки народився, або так склалось. Тільки не треба мені розповідати, що ой, ні, ні, ні. Розумієте, яка ситуація? Ледацюги постійно розповідають. Ой, нічого з ним можна, так у нас погано, вам нічого не дають. Брехня. Брехня. Да, я буду зараз розповідати про історію, вона вже якби та, але ще раз говорю, це можна використовувати зараз. Якщо ви не ледацюга, а розумна людина. Тому раджу бути розумним. Значить, дивіться, мені важко сказати, коли я порозумів, ну, напевно, коли прочитав історію ка пе ес ес. Я історію ка пе ес ес прочитав, ка пе ер ес, якщо так, прочитав ще в п'ятому класі, не дивуйтесь. Так трапилось, потрапилась вона мені в руки, попала випадково. Ну, я що нас викинула. Важко було читати, але коли я почитав, не знаю, може то, що я почитаю, зрозумів, де я живу. Розумієте, така ситуація, ви скажете, ну, школа, да, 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 там. Але ж ви ж розумієте, різні школярі, різні ети, і я ж тоді вже зрозумів, де я живу, і зрозумів, що робити далі. <laughs> Не дивуйтесь. Тому вам раджу чітко зрозуміти, да, да, ви живете зараз в Україні, яка воює, але це не значить, що ви не живете. Ось така ситуація. Що не зрозумів? Дивіться, звичайно, якщо б в мене були батьки якісь там такі крутелики, партійні, ну, але цього не було. Самі звичайні робітники. Самі звичайні. Я, що називається, з робітничого класу. Во!
Тому я дійсно, як розумний хлопчик, розумний, розумів, що треба робити кар'єру. Не рахувати чужі яхти, як ви зараз робите, не розповідати, які погані олігархи. Ну, тоді частіше всього матюкали Брежнєва, матюкали там членів Ц К і так далі. Ну, директора заводу просто теж було кого матюкати. Але я цим ніколи, мене це не цікаво. Мені було глибоко, ой, ти там бачив, він таку дачу побудував. Ну, чорт з ним. Ну, побудував, я яке відношення до цієї дачі маю. Тому, да, після закінчення школи я пішов працювати на завод. Да, саме робітником на завод. Ну, по-перше, в ті часи це дійсно було дуже доречно для біографії, тому що дуже часто, щоб зробити кар'єру, треба було, щоб перший робітник. Зараз це не має значення, а раніше було. Да, це так треба. Ну, після цього радянська армія, ну, ну <laughs> дивіться, ну, тоді, ну, були такі, які не служили, не заперечую. І дійсно, якась частина моїх однокласників не служила. Але там батьки відкупились. Я говорю, що я, ну, скажімо так, не мав грошей, щоб відкупитись від радянської армії. Якщо б були б, напевно, відкупились. Не було, не було, <laughs> не дивуйтеся. Дехто там дійсно, ну, підкосив, так далі, все. Але, да, більше служили. Я служив, а що тут? <laughs> Але ви ж розумієте, яка ситуація? Да, я відслужив, відповідно, попрацював, робітник. І це мені давало можливість поступити в вуз. Ну, дивіться, яка ситуація. Одне діло, коли ти поступаєш після школи, ти... Ой, а коли вже ти робітник, військо, це, це ж плюс. Ті часи, коли я поступав, дуже багато поступали в технічні вузи. Чому? І, ну, розумієте, така ситуація, інженерам непоганенько платили, і вони ні чорта не робили. Ви не уявляєте, які вони безтолочі, вони взагалі нічого не знали, нічого не вміли. І це дійсно була така ситуація. Людина йшла вчитись на інженера, розуміючи, що він буде все життя займатися профанацією, отримати зарплату. Да, було таке. І дійсно, дуже багато моїх однокласників пішли вчитись на інженерів. Правда, деякі таки не закінчили, так, ну це особисто їхні там. І дійсно була, а я ні. Я туди не йшов. Ну, по-перше, мене це не дуже цікавило, і я не збирався бути якимсь там, ну, знаєш, там, ледацюгою. Тому що це дійсно людина йде вчитись на дурновату професію, розуміючи, що після цього не буде нормальна робота. Навіщо? Да, я зробив хитріше. Ну, в ті часи, звичайно, саме, саме, саме класне, куди треба було йти вчитись, це торговий інститут. А в торгівлі тоді було все, все, все. Коли ти торгівлю, боже, дефіцити, достаєш все, да, да. Але без хабаря ж не візьмуть. Ну, в ті часи було таке правило. Для того, щоб не поставили двійку, треба було дати. Тільки за те, щоб не поставили, а щоб тебе прийняли і ще більше дати. І дійсно бувала ситуація. Ні, ну в мене є знайомі, які поступили в інститут. Так там ситуація така. Батьки, в прямому розумінні того слова, е, скажімо так, підсуетилися, Занесли п'ять тисяч радянських рублів, це автівка. І дитя торгово поступило. Так, так, хабарі були скажені. Тому я туди не поліз. Ні, я не говорю, ну я мов би з дуру поліз. Ну, ну навіщо? Я розумний. Ні, я знав, що там хабарі, я знав, що я не пролізу, я хабар не дам, чого туди пертись? Я розумію, що це класно. Я розумію, що в торгівлі тоді це було супер-пупер. Але я розумів, ні. <laughs> Ну, дивіться, якщо б у мене, ну не знаю, там були якісь батьки дуже такі партійні і так далі. Ну, мене б, напевно, просунули десь там по партійній лінії. Ну, я говорю, у мене батьки <laughs> робітники, куди ти? Да, да, я завжди дружив за тим самим, але ж треба ж розуміти, що я ні. Тому я пішов в економісти. Чому? Ну, по-перше, тому що там багато дівчат. Да, дійсно, в ті часи багато дівчат вчилися в економічному. І я теж пішов порахувати, чого би ні, клас. Ні, ну я не жартую. Серйозно. Ну дивіться, молоді люди є молоді, вони завжди розумні. <laughs> Ну, чоб не повчитись малінніки, а? А? Ні, ну ви уявляєте, що в ті часи, коли я вчився, в нас в групі було п'ятнадцять людей, три. Ну, скажімо так, чотири, але одно можна не рахувати. Він був одружений. Він теж там, ну знаєте, це таки тоді було відношення. Він одружений. <laughs> А він дійсно був, він був старший одружений. Тому він його зразу так <laughs> відвигали, відвигали. І моя не підходить. А остальні, ну, клас. Да, да, це теж така ситуація. Розумне рішення, дуже розумне. Ні, а чому б ні? Ну, а чого дійсно а, приймати, ну, неправильне рішення, якщо можна прийняти правильно? Да, дійсно. Молоді ж часи. Крім того, ще раз говорю, що я зробив правильне... От якщо я б це не зробив, я б в вуз не, скоріш за все, можливо, і не поступив. Але я робітник, армія, це все добре. І я приношу документи, да, на спеціальність, вуз, на економіста вчитись, я розумів, що в мене є, ну, як сказати, преференція, преференція. Чому? Тому що я розумний. І, і ще раз говорю, будьте розумні, ну дивіться, завжди можна а, правильно зробити кар'єру, правильно розвернутися, якщо ви правильно робите. Якщо ви робите дурню, от воно таке виходить. Ну, чесне слово, і коли деякі там, знаєте, от, я хочу, хвилинку, ти мову знаєш? Ні. Ти е, в математиці розбираєшся? Ні. Ти сам, що ти прешся? Що в тебе буде? А туди ж ситуація. Я дійсно поступив, причому здав шикарно, шикарно, ну там ще були ті екзамени, це ж не так, як ЗНО, раніше були екзамени. Я дійсно здав екзамени і вийшло дуже чудово. Дуже чудово вийшло, тому що там була історія, да, така п'ятірочка, географія п'ятірочка, а от уже математика і твір там по трійки, але в середньому по четвірки. І поступив. Да, і ще раз говорю, що я не випадково йшов, тому що я підсипав соломку, я розумів, що, а в ті часи, розумієте, як?
Це був плюс. І говорить, от, бачите, робітник, зроб... працював робітником, тепер вуз, це так круто. Так, круто! <laughs> Чого ж, але все-таки. І так поступив. І дійсно, далі почалось дива. Да не диво, нормально. Дивіться, дуже часто і зараз люди поступають в вуз і говорять, а, мені диплом. Дурні ви, дурні. Коли ви це думаєте. Диплом – це, як сказати, папірчик, знання. Да, по-різному. Ну, звичайно, я ж не один в інституті вчився, <laughs> скільки людей було. Там були діти крутелики. Ну, дивіться, у нас вчились е, дівчата, де батьки працювали в Ц К К П У, да, тому що я так багатьох там і знаю. Да. У нас вчилися діти, де, ну, батьки були, ну, керівниками в цьому ж інституті. У нас вчились іноземці. Так. У нас, ну, багато всі різних вчили. І у нас, ну, а, у нас вчилась дівчинка, ну, в принципі, я догадувався, що там щось, ну, вона ніколи не говорила, а просто так от узнав. У неї дійсно папа генерал К Д Б, але відставки. Але саме, ні, саме справжній генерал. Причому мало того, збий... Ну, я просто з ним зустрічався, він такий, ну, хороший мужик, шика... ну, так, так говорить. Ні, мало того, в нього бойові нагороди були. Він не розповідав за що, чесно говоря. Ну, але він так, знає, красиво, да, да. Генерал, да. Ну, виявляєте, де вона жила? Догадались? Mm. Приблизно, да? Ну, як розумієш, він просто вийшов в відставку і от е, захотілося йому пожити в Києві. А можливо, він навіть в Києві десь... Просто я говорю, він, він не розповідав про свою <laughs> роботу, не розповідав. Він розповідав про загальнополітичне становище радянської України. Так що така ситуація. Тому що були різні. І були дійсно, ну були такі, які прийшли погуляти. І дівчата, і хлопці. От вони закінчили вуз, а після цього нічого не досягли. Говорять, ой, як погано, ой, як погано. Так, рідний мій, ти ж не вчився. Ну да, так що ти хочеш? А я вчився. Розумієте, знання постійно треба поновлювати. Но якщо ви не маєте бази, то поновлювати нема чого. От і тут так вийшло. Да, дуже багато чого я вчив, вже якби не існує. Але в той же самий момент є частина того, яка дала базу для того, щоб вчитись далі. Ну, от така ситуація. Тому дійсно от виникла така ситуація, що, ну, перше, мені подобалось. Мені економіка дійсно чертовськи подобалася і зараз подобається. Я розумію, що багатьом це ніяк не може зрозуміти. Ну, як же це, ну як можуть подобатись цифри, розрахунки, аналіз? Я розумію, що багатьом це ну ніяк. От срач, дурня, о, ні, а мені це не подобається. Хоча я говорю, ви не уявляєте, боже.
Я ж не просто був в вузі, я був там комсомольський активіст, входив в комітет комсомола, спілкувався з такими, що мало не горюють. Я говорю, що воно ж закручується. Да? Так що я дуже добре знаю економіку радянської України. Я навіть читав закриті листи Ц К К П У. Закри... Які, ну якби, ну, знаєте, але <laughs> я міг. Да, я про це не розповідав, не бігав по Google, але я це все бачив. І ще раз говорю, що економіка Радянського Союзу вже при Брежнєві була мертва. Тоді уже, уже би... Ну просто я колись вам нагадував, була така продовольча програма. Ну не пам'ятаєте ви, і не пам'ятаєте, що при Брежнєві прийняли. Брежнєв вже помирав, його прийняли. І її ж не випадково прийняли. Ну не так, що... А ситуація була критична. В Радянському Союзі була критична ситуація з продуктами. І коли проаналізували ситуацію, не просто серйозно, там ну, просто жахлива ситуація. І в деяких регіонах, що називається, були відсутні основні продукти, починаючи від масла, відсутні повністю. Не було маргарин. М'ясо було менше, просто все. Це була критична ситуація. Тоді, ну, керівництво в Москві прийняло рішення, давайте зробимо продовольчу програму, накормимо Радянський Союз. Нічого не вийшло. <laughs> Потім про навіть забули. Нічого не вийшло. Ну, просто я говорю, що продовольча програма, вона повністю провалилася. Але вона з'явилась не тому, що там хтось, а тому, що критична ситуація, тому що все мертве радянське. Говорить, ой, розвалено. Та нічого розвалювати, тому що все було розвалено. Ну, така ситуація. Тому я дійсно дуже багато знав, дуже багато цікавого і корисно. Ну і можливо тому дійсно в подальшому, коли це все почало відбуватися, і сам Горбачову, перебудови, плюс Україна, я вже розумів, що за чим рухається. Коли я, ну от ви, звичайно, вже підзабули, коли розвалився Радянський Союз і коли от з'явилась Україна, навіть коли він розвалився кінець року, і там була така розмова, ейфорія, о, тепер, тепер заживем! Я думаю, боже милости, яка дурня. <laughs> Так воно і вийшло. Але та розвернулося. Так що, ще раз вам говорю, поступати треба туди, куди треба. Кожного своє уявлення. Але треба вчитись. Треба вчитись для себе, а не для галочки, не для диплому. Одна з самих великих помилок більшості людей, я говорю, які за мною вчилися, які не намагали вчитися, а після цього вони нили, ой, їх ніхто не хоче на роботу, нафіг тебе, хто ж тебе на роботу візьме? Ой, мене всі ображають. <laughs> Хто каже, ображають, ти ж нічого робити не можеш. А от все така ситуація. Мало того, ще раз говорю, ну, коли ви молоді, коли ви починаєте, ну, проявляєте активність. Да, я проявляю активність, тому досяг те що. А якщо б не проявляв активність, о... Активність треба проявляти, коли молоді. Коли вже, скажімо, за Ну, можна проявляти активність, це вже пізненько, але так, да. Тому от така от розповідь. Я говорю, вона трішки історична, але вона дуже чітко показує основне. Ніколи не беріть дурного в голову, важкого в руки, і саме основне слухайте мене. І не слухайте цих дурнів, які вам розповідають, скільки в кого яхт. Це не ваші яхти. Треба так зробити, щоб у вас була яхта. А рахувати чужі яхти тільки дурні вміють. І ледацюги теж. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.